5 грудня Україна та світ відзначають Всемирний день волонтера. Свято було засноване ще у 1985 році за ініціативою Генеральної асамблеї ООН. Вважається, що волонтерський рух бере початок у 20-х роках ХХ століття після Першої світової війни. У 1920 році у Франції був реалізований перший волонтерський проєкт за участі німецької і французької молоді, в рамках якого волонтери відновлювали зруйновані війною ферми в місцях найбільших запеклих боїв між німецькими та французькими військами. Пізніше цю естафету підхопила Індія, і рух поширювався світом. В сучасній Україні волонтерський рух розпочався в 90-х роках, а офіційно його визнали 10 грудня 2003 року постановою Кабінету міністрів.
Волонтерство закладене в генетичному коді українців. Багата традиціями культура нашого народу завжди давала настанови щодо способу життя в українському суспільстві. Звичаї ставали законами, якими керувалися люди щодня. Одним з них було побратимство, духовне споріднення та взаємодопомога, що забезпечувала допомогу в скрутну годину. Найбільш потужний сплеск волонтерства відбувся у 2014 році. Саме Революція Гідності дала поштовх розвитку волонтерського руху в нинішній Україні.
Проте волонтерство – це набагато більше. Існує загальне визначення, що волонтерство – це добровільна, неприбуткова, суспільно корисна діяльність, спрямована на вирішення або пом'якшення соціальних проблем. Хто ж ці супергерої та героїні? Волонтер – це людина, яка жертвує вільний час, уміння та талант на користь інших, на користь спільноти, до якої належить чи всього людства. Вона працює добровільно і безоплатно, творчо і ефективно, реагуючи на спільні потреби та сприяючи загальному добробутові. Мотиви до волонтерської діяльності можуть відрізнятися, проте всі волонтерів об'єднує любов до людей і прагнення створити світ кращий.
Від 24 лютого 2022 року волонтерська спільнота країни почала активно зростати. Кількість запитів на допомогу військовим, на евакуацію з зони бойових дій, на плетіння сіток переложують сіткою світла. У пригоду стають звичайні люди, у яких волонтерство асоціюється з допомогою, підтримкою або ж із безкоштовною робочою силою.
Вони добровольно йдуть на фронт, збирають допомогу, везуть на передову все, що можна, починаючи із шкарпеток і закінчуючи тепловізорами, приймають біженців, здають кров пораненим, знаходять потрібні ліки, плетуть маскувальні сітки і готують вареники та борщові набори.
В основі будь-якої волонтерської діяльності лежать три ключові характеристики: добровільність, безоплатність та суспільна користь. Волонтерство базується на принципах рівності, відкритості, законності та гуманності. Під час війни сотні тисяч українців долучились до волонтерства. Серед них, звичайно, є діти, активні та вмотивовані. Вони готові перевертати гори, але не завжди знають, з чого почати.
Що потрібно, аби почати волонтерити? Аби приєднатися до волонтерського фронту, потрібно лише бажання творити добро. Волонтерити може будь-хто, незалежно від віку, статусу, національності тощо. Залучайте друзів та близьких. Погодьтеся, що завжди веселіше допомагати в колі друзів. Можна провести час не тільки весело, а й корисно, допомагаючи іншим. Крім того, починаючи нову справу, ви з друзями станете підтримкою одне для одного.
Допомагай онлайн та креатив у соцмережах. Ти можеш волонтерити на інформаційному фронті, поширювати публікації та коментарі різними мовами про ситуацію в Україні, закликати відомих людей підтримувати Україну в соцмережах, спростовувати фейки та поширювати корисну інформацію в часи війни, монтувати тіктоки. Так, український тікток неабияк допомагає поширювати новини з України, а також тримати бойовий дух українців. Займатися творчістю. Створюй ілюстрації, пісні та вірші. Це неабияк підтримує українців та водночас допомагає проявити власні емоції. Збирай кошти. Ти можеш організувати ярмарки чи благодійні вечори. Поєднай корисне та приємне. Кожен охочий зможе долучитися до події, а виручені кошти можна буде використати на потреби військових або ж внутрішніх переселенців. Допомагай руками. Ти можеш плести сітки у гуманітарних штабах. Тож приноси зелену тканину і долучайся. Сортувати гуманітарку. У штабах часто потрібні додаткові руки, аби опрацювати тони допомоги за кордоном. Доставляти продукти та ліки самотнім бабусям та дідусям. Почни з сусідів. Можливо, саме їм потрібна твоя допомога.
Підтримувати тварин. У притулках часто потрібна допомога по годуванню та догляду за тваринами. Підтримуй розмовами. Ти можеш підтримувати дітей, разом пограти, почитати книгу вголос чи повчитися може бути справді дуже допоміжним для тих, хто пережив жах війни у гарячих точках.
Сучасна історія боротьби за незалежність України доводить всім, що волонтерство – це стовідсоткове покликання, прагнення щирої і високодуховної людини зробити світ кращим, допомогти кожному, хто потребує захисту і підтримки. Це потужний громадський рух, неймовірний імпульс високого добра, найшляхетніша людська діяльність.